Hi everyone! Мене звати Ліля Войтенко, і це мій YouTube канал, де ми разом з вами вчимо англійську мову. Я вже дев'ять років викладаю англійську, і мені є чим з вами поділитись, тому підписуйтесь, якщо ви не підписані. Також залишаю посилання на свій інстаграм, я постійно забуваю поділитись ним. Сьогодні поговоримо про слова, в яких часто плутаються учні, а саме say, tell, talk and speak. Для одного слова сказати або говорити є аж чотири варіанти. Сьогодні розберемо коротко, ясно і по ділу. Ну що, умовно, всі ці чотири слова можна перекласти поговорити, або говорити, або сказати. От, але, звісно, є деякі деталі. У нас є чотири дієслова. Я би вам радила їх поділити на дві групки і будемо працювати з двома групками. Перша група say і tell – це в нас монолог, тобто я говорю або там розповідаю. Друга група – це в нас вже діалог, це вже speak і talk, говорити з кимось про щось і так далі. Так от, поговоримо про першу групу say and tell. А перше, що я би радила, знаєте, такий поверхневий огляд і різниця в тому, що say щось коротке. Say – це сказати, більше як сказати, а tell – це розповідати. Тобто, умовно, ми вже так поверхнева невеличка різниця, say – щось коротке, сказати слово say a word або скажи хоч щось, say something. От, тобто say – це щось коротеньке, а tell – це вже більше про якісь історії. Tell a story, tell a tale – розповісти казку, або tell a joke – розповісти якийсь жарт, пожартувати. От далі сюди би ми ще віднесли tell the news, розповідати новини. Ми не можемо новини сказати, це щось таке довге. От, тобто tell the news, сказати правду, це буде також tell the truth, і збрехати tell a lie. Тобто ось це такі вислови, які варто запам'ятати. А далі ми поговоримо про різницю. Дивіться, значить, say – сказати. Коли ми хочемо використати слово say, нам важливо, що нам важлива сама інформація, сам контекст, тобто те, що ми говоримо. Наприклад, я ж тричі сказала це. I said it three times. Тобто в нас акцент на тому, що ми щось сказали. Tell, в свою чергу, акцент ставить на тому, кому ми сказали. I told you, я ж тобі казала. Тобто say something, сказати щось, а tell – це tell someone about something. В принципі, це різниця між say and tell. Тобто say ми говоримо щось, а tell ми говоримо комусь. Якщо з дієсловом say ви хочете уточнити, кому ви щось сказали, тоді в нас структурка така say something to someone, сказати щось комусь. Наприклад, скажи або там передай привіт своїй сестрі. Ну, або скажи привіт. Say hello to your sister. Або там say hi to your husband. Передавай привіт своєму чоловікові. Ось тут у нас say hello – це одненьке слово, тобто нібито щось коротеньке.
А далі, якщо ми хочемо сказати кому, то вже нам треба обов'язково прийменничок to поставити. Це, до речі, часто густо учні також роблять тут помилки. Наприклад, я тобі казала I said you. Nope. Тут у нас іде акцент на я сказала тобі I told you. Або ж якщо ви хочете через SAY, тоді I said it to you, або I said something to you. Тобто нам обов'язково треба думати про структурку, окей? Ну і рухаємось до другої групи, де в нас поєднання speak і talk. Основна різниця, що speak – це таке формальне дієслово, talk – неформальне. Тобто і те, і те, як говорити, але talk також може бути синонімом як до chat, тобто балакати, базікати, теревеніти, тобто от щось таке воно менш формальне. Тому, якщо ми хочемо поговорити зі своїм босом, зі своїми колегами, то ми з ними спікаємо. Speak to my boss. До речі, говорячи про ці дієслова speak and talk, і завжди є плутани, плутанина, не плутаниця, <laughs> плутанина з прийменничком speak to someone чи speak with someone. І так, і так, окей. Різниці немає, так само, як і з talk. Зазвичай, зазвичай зустрічаються варіанти speak with someone, talk to someone, але ми можемо змінювати тут, як вам комфортно, тому it's up to you. Speak – це про базову навичку говорити. Наприклад, там, не знаю, її дитина почала говорити або вміє говорити, там her son can speak. От, тобто дитина може говорити. От, а коли я вже базікала зі своїми друзями, наприклад, I was talking with my friends, або I was talking to my friends. Знову ж таки, прийменничок не має значення. Також speak вживається в всім відомому, мабуть, запитанні
You speak any English?
"Ти говориш англійською?" Тобто, коли ми говоримо про володіння якоюсь мовою, ми використовуємо також дієслово speak. Наприклад, Maria doesn't speak English, only Ukrainian. Марія не говорить англійською, лише українською. Ну що, let's sum up. Давайте підсумуємо, що ми сьогодні з вами вивчили або повторили. Так от, SAY, нам важливо, що ми говоримо. Нам важлива сама інформація, а не, та, а не так важливо, кому ми це говоримо. Tell, тут важливо, кому ми говоримо. Нам важлива особа, кому ми це говоримо. Далі в нас іде speak, це формальне дієслово говорити. Також ми використовуємо, коли ми говоримо про базові навички вміння говорити або про володіння якоюсь мовою. І talk, в свою чергу, щось неформальне, точніше, з кимось неформально говорити, базікати, теревеніти. Ну що, в принципі, на цьому все. Ви великі молодці, що ви виділили час на англійську мову. Пам'ятайте, англійська мова сама себе не вивчить. Якщо ви би хотіли також займатися додатково заняттями, ви можете написати мені в інстаграм. Якщо ви вчите мову самостійно, це супер. Підписуйтесь на канал, діліться з тими, хто також вчить англійську мову. Я вам дуже вдячна за ваші лайки, підписки та коментарі. Та до нових зустрічей, па-па!